Коріння вбиває. Що за тіма?
Восьмий Б клас.
Лизати яйця.
<laughs> Покатайся.
Тун-тун-тун сахур!
А тепер, шановні, відкрийте Escape і лівий нижній кутик.
От.
І що?
І що?
А. Я то.
Шо,
Шо, їба? Що? Що за тіма?
О, чуєте, хлопці, пішли зі мною. Я вам покажу прохід в Нарнію.
Батарея?
Тебе не напрягаєш тут, типа, ну. Нікіта, Нікіта, іди сюди. Андрій, Андрій, іди сюди.
Де?
Ні- Нічого не напрягає?
Ти ще один не поведеться. Опа, пішов. Ну ти бачу, ти, ти, ти один із нас, ти один із нас.
Та думаю, серйозно, якісь секретики. Здорово. Я представник компанії Айва, не бажаєте поцікавитись нашою косметикою?
Ти чому клієнта забираєш, де там?
Двері виламали! Психолога.
Психолог.
Так вот у нас психолог сидить, вот з, з, з рюмкою цей.
Ага,
Реально це? Братішка, а чому ти ще досі з моста не зістрибнув? В цьому відео ми якраз і займ...
Аж підішка.
Віддай моє! Е, дай тяжку, дай тяжку, тяжку, дай тяжку!
Зараз ми наблюдаємо восьмий Б клас, восьмий Б клас.
Дай тяжку, дай тяжку!
Отут ви ще не бачили, ще не бачили наш е, м, преміальний такий, так би мовити, дев'ятий клас.
Та дай тяжку!
Ой. Тікай, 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 там восьмий класик.
Де моя колонка?
Біжи, біжи, біжи.
Де моя колонка?
Ілюха, стій, Ілюха, Ілюх, чуєш, Ілюш? Ілюш, Ілюш, ти
Візьми мою колонку, візьми мою колонку, забрав, забрав.
Я, я, знаю, я, я, знаю, я, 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 я знайшов для себе дещо нове, Ілюш. Я знайшов дівочку.
Дівочку?
Та, настоящу. Ілюш, ти я отвечаю.
А, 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 а вона відміниться?
Ні, вона велика жопа просто.
Мені мама, каз... Мені мама казала любити дівочок, які розумні.
Вона розумна, вона піде покаже нові фокуси своїм баклажаном.
О, о. А які, а як її звати?
Вон, вон, вон. Дивись, це зараз буде. Дивись, дівочка. Ти, ти, дивись, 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 дивись. Смотри. Ти йди сюди, це, це, ну куди він скаче, сука. Подивись.
Дівочка, дівочка! Як тебе звати?
А я це не можу воскресити.
І, Ігор.
А скільки тобі років?
дванадцять.
А, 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 а які, а що ти, а що ти любиш робити?
Тільки цей, по секрету між нами. Лизати яйця.
А я малювати люблю. Вона.
Я тобі трошки не казав, вона на, на, на роки два старша, так що не удивляйся. Поняв, вона може бути типа така.
Не люблять мене дівчатки, нема мене аж кудішки, забрали мою колонку, зламали мою колонку.
Знаєш що? Можна тебе поцілувати?
Ігор, ти сюди.
А я стісняюсь.
Іди сюди.
Ну та пошел на.
О, давай пообедаем. Розказуй, як тебе діла? Колонка, пошел на! Як тебе день прийшов? Класно? Що там? Що там, як уроки, як там?
Чуєш? Хочеш те, що покажу?
Що?
Дивись.
Я тобі що казав?
Мене в штанах! Мене в штанах, мене в штанах, мене в штанах що-то проснуло, мене, мене пісю, мене пісю.
Ігор, ти що дав? Я тобі казав постепенно, б***. Я тобі куди казав?
Який Ігор, б***ь, що ви навидумували, полудурки?
Це, це Ігор, б***. Це Ігорьоня.
От до нього йдеш, до нього.
До кого? А чого я знімаю? Буде.
Тум-тум-тум сахур! Кожну, ко- кожну одну минуту примерно, поняв? Чуєш, да? Мене? Кожну... Кожну одну минуту маєш, короче, прияти Нікотоса і збивати сніг. Обязательный приказ. Оце, оцей раунд і наступний. Пожалуйста, окей? Все, красавчик, погнали.
Окей, окей, пацани, окей.
Якого?
Я надіюсь, я не запригну на той балкон, бля.
О, я на балконі, я на балконі!
На ту...
Андрюха, сделай стрим, пожалуйста. Пожалуйста. Пожалуйста.
Жека.
Ты тоже там?
Да.
Я надіюсь, я не запригну на той балкон.
Пригни, якщо ти хочеш покататися, братан. Хорошо. Ща ти покатаєшся.
Ні.
<laughs> Покатайся.
Золото. Тут золото.
Братан, як ти поїдеш? Це все Жека.
Де, де тележка?
Це все Жека.
Ти тележку?
Це все Жека.
Де, де тележка?
<laughs> Він зламав.
Пардоню.
Туда, я думаю, нам не надо. А, так, пацани, а це, а це не вас грає Варі? Чуєте? А це не вас грає Where is my mind?
Не,
А що, а що з тої комнати воно грає?
По...
Таке. Все, ну його нафіг. Ну що й двері закрило. Давай, давай, експерт, експерт, що це за животне?
Пацани.
Що таке?
Що?
Так.
Елефант?
Це, а, це лі, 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 ларіла. А ні, стоп, стоп, ні, це не лі, да, я дебіл.
Ти що, дебіл? Йоу?
А во, що
Ззаді, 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 ззаді!
Спасибо за інформацію, дуже вчасно.
Косік, пошов, ну пожалуйста. Ну, будь ласка, у мене нема хп, ти чуєш? У мене нема хп. Ти Це
Давай, давай,
Це твій подарок, Нікіта.
На телегу ви що?
Нікіта, як тобі мій подарок?
Воно пролізе, пацани?
Да.
Тобі нравиться?
Піднімайте, піднімайте, піднімайте.
Дуже нравиться.
Під, підсуньте тележку під нього.
Ти хочеш його? Дуже хочеш? Не хочеш?
Що, що, що він хоче?
Ти, він, хоче, він хоче подарок.
Сібал на сюда вообще, блядь.
Єбан зараз. Оп.
Не говори сказати, що дохли країніще.
На продажу, малыша, на продажу. На продажу. Давай, давай, продавай, маленького, продавай, продавай. На продажу, маленький. А, я з ним.
Зачем мою зарплату? Вона... Я це запомню.
Пацани, поможіть Жені, поможіть Жені, мені треба на серфінговій досці постоять. Оп, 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 оп. Серф, серф, серф. Ай-яй, не відпускайте. Ай-яй. Оп, оп, оп. Ура, ура.
Пускайте? Стой.
Діти! Сніговики! Жаба! Діти!
Тут дух кого, братан?
Та я бачу!
Тут, тут багато інтересних персон.
Музику переключив.
Їй щось не понравилось, походу.
Що ти, Нікітос?
О, ти що таке? Жаб, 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 давай, давай, давай.
Тримай, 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 тримай.
Я тримаю жабу.
Давай, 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 давай.
Я тримаю.
Піднімай, опускай, піднімай, опускай, піднімай, опускай.
Кубок, кубок, кубок.
Кругом, круг, кругом.
А де кубок? Тут тільки що кубок був.
А круг можна? Круг можна? Півтора.
Да, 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 кругом, кругом.
Та не
кубок мій. Не опускайте тебе.
Нікіта стоять, пішли потестиш атракціон.
Пацани. Женя, на!
Що це за
Атракціон.
Женьок! Монстр, монстр!
На пробіл нажми.
Останови!
Де я? Та він мене відбиває тобою, що ти розумієш, як в бадмінтоні.
О, все, есть, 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 все, все, все.
На мусор, на мусор.
Унитаза, на унитаз. Ай, бля.
А ти що втикаєш тут, на тобі? Назар, ти красава, тележку лишив, сам змахався, все розмахало.
Добрий ранок, Україно! Добрий ранок, Україно!
Курити шкідливо для здоров'я.
Коріння вбиває. Підеш нам.
Його не бачу.
Назар? Це не Назар. Ну хоча б можна припихнути, Андрюху. <laughs> Давайте припихнемо, виштовхнемо. Але обережно шарик не зламайте.
Ви трубу зламали. Добре, ні. Я зараз вас всіх тут переламаю по, по кусочкам.
Якось вижила.
А! Ні!
Злови шарик, дай я воскрешу.
Пацани, давайте до свидання.
Ні!
Нікіта сололю. Почти. О, зловив. О.
Та зверху хуйня.
Та куди? О.
Як?
А це переванки, на переванки, давайте на переванки.
Дай мій пістолет. Отдай пістолет.
Давай. О, пошел.
Диви, диви, взяв, вкрав в мене біту і вот.
Ти що, донь? Ти що?
О, вбив.
Хорошо, бой.
О, Женя. Ой-ой-ой, не викачуй! Вклепаш біти, вклепаш біти його. Красавчики. Красавчики.
Бомбарділ. О. Почекай.
Смотри, и смотри, я зараз приду, от просто раз не повезло. Смотри. Изи, бля.
Антон? Та за що мене? Ні, куди я? Та!
Що ти зробив?
Вот так.
Та не стіну гати!
Ні!
О, бля, молодец.
Павлов?
Кидай, кидай, кидай,
Професіональний юзер біти на місці.
А ти он може. Що ти су...
Показав, блядь.
До пустоти, до смерті. А ще й згадайте умови, в яких ми живемо. Ми з вами, українці, в умовах війни.
Так, так, я згоден, згоден.
Це час, коли кожен день летить все швидше і швидше. Ти не помічаєш, як пролітає один день, тиждень та рік.
Так і запишем.
І ти постійно знаходишся в умовах, коли ти дійсно загально, час все одно пролітає і життя. Займаєшся, терпиш, там, працюєш над собою, а в результаті приходиш от подібні думки.